Ми розібрали з вами, як ходить король, як ходить королева, в чому суть гри, в тому, щоб поставити мат супернику. Також ми розібрали шах і мат. Більш поглибленіше ми розберемо ще в наступних відео, а зараз ми продовжуємо ознайомлення з іншими фігурами, і в нас на черзі тура. В нас їх дві. Кожна з цих тур, вони візуально схожі на вежу, вони у нас стоять на початкових полях аш один і а один. Тепер, наприклад, у нас стоїть тура в центрі. Як вона ходить? Тура у нас ходить тільки по прямих лініях. Вона може ходити або по горизонталі, або по вертикалі. Теж на ту кількість клітинок, яка дозволяє дошка, або ж жодна з фігур суперників не перешкоджає їй. Наступні у нас йдуть слони. Їх теж у нас два. Чим цікаві слони? Кожен з них займає свій колір. От для чого у нас і поділені клітинки на білі і чорні, тому що у нас один слон білопольний, який ходить тільки по білих клітинках, і чорнопольний, який ходить тільки по чорних клітинках. Наші слони ходять тільки по діагоналі. Цей слон ходить тільки по білих діагоналях, а чорнопольний слон тільки ходить по чорних клітинках. Ось такі у нас діагоналі доступні для слона. Наступні у нас залишаються наші коні. Коні у нас хитрі фігури. Це єдина фігура, яка може перестрибувати інші фігури. Далі ми познайомимося з нашими пішками. Кінь ходить літерою Г. Дві клітинки в одному напрямку, одна клітинка в бік. Дві клітинки в одному напрямку, одна клітиночка в бік. Що вперед, що назад, що вліво, що вправо. Але ключова відмінність від інших фігур те, що він зможе перестрибувати інші фігури. Він цю пішку просто перестрибує. Так, і залишаються у нас пішки. До речі, по потужності фігур тура у нас коштує п'ять пішок, кінь і слон у нас коштують по три пішака. І залишаються у нас ці ж пішаки. У нас їх вісім. Вони у нас таке от мірило важливості, потужності сили фігур. Як ходять пішки? Пішки ходять тільки прямо. Перший хід можуть зробити на одну або на дві клітинки.
Любий інший наступний хід тільки на одну клітинку вперед. Ходять пішки тільки прямо, б'ють тільки навскоси на одну клітинку. Якщо зараз стоїть пішка білих і пішка чорних, хід білих, то біла пішка може вдарити чорну пішку. Якщо зараз пішка стоїть на Е п'ять чорна, то наша пішка заблокована, вона нікуди не може піти. Потрібно ходити якоюсь іншою фігурою. Ще одне цікаве і важливе правило. В нас виходить пішки найдешевші, ми в них вимірюємо силу фігур, у нас їх вісім, але тільки пішка, якщо вона з початкової позиції на другій лінії доходить під час партії до останньої лінії, то ми замість цієї пішки можемо поставити любу фігуру, окрім короля. Як правило, у нас е, всі ставлять королеву, тому що вона найсильніша. Інколи деякі позиції є такі цікаві етюди, коли ставляться кінь.